Зеленського з Путіним за участі міжнародних посередників, зокрема президента США, це українська ініціатива. Налагоджувати цей майданчик Київ пропонував на третьому раунді переговорів між Україною та Російською Федерацією в Стамбулі. Він може відбутися, я нагадаю, після 22 червня. Ще один анонс під час зустрічі з журналістами зробив Путін. За його словами, переговорні групи нібито вже почали домовлятися про це. Однак на третьому стамбульському раунді росіяни знову хочуть просто обговорювати те, не те, що пропонує Київ. Таке розповів в нашому ефірі експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов. За його словами, в Туреччині Україна наполягає вирішити першочергове – це припинити вогонь. Політичні питання з досягнення миру мають врегульовувати лідери держав – це Зеленський і Путін. В тому числі обговорювати умови Російської Федерації зі скорочення української армії, стосунків з НАТО, визнання окупованих територій та інших. Але в Кремлі інша логіка, стверджує експерт, і припускає, що наступна зустріч в Туреччині знову не буде мати результату.
Росія хоче обговорювати зразу всі політичні питання, там, чи Крим, чи є НАТО, і всі ці глобальні питання. Українська позиція полягає в тому, що давайте ми припиняємо вогонь, потім входимо в ці переговори, і потім на певному етапі вже особиста зустріч. Що ми бачимо, що позиції України і Росії досить далекі в цьому.
Тим часом Москва продовжує тиснути, і Путін вчергове висунув офіційному Києву ультиматум і закликав пристати на ці російські умови, які фактично призводять до капітуляції. Він також почав погрожувати, що для української сторони ситуація ще більше погіршиться, якщо вона не буде домовлятися і не піде на домовленості. Фактично, ультиматум свого шефа, але іншими словами, виголосив Дмитро Пєсков. Він заявив про реальність зустрічі Путіна з лідерами України та США Володимиром Зеленським та Трампом відповідно. І для цього, каже, треба працювати і мати вже підготовлені точки. Оце слова Пєскова. В перекладі з дипломатичної мови це означає, Київ має бути поступливим на переговорах в Туреччині, і тільки після цього Зеленський матиме шанс на зустріч з Путіним або з Путіним та Трампом. Щоб вийти на таку зустріч, треба попрацювати і мати підготовлені домовленості.